Сьогодні спробуємо два німецьких секатора з ковадлом. Це Löwe двісті сім, ну це преміум сегмент, це секатор е, дуже відомий. І це Wolf Garten маленький, сто вісімдесят міліметрів, він такий маленький, з ковадлом. У нього симетричне ковадло, до речі, він зрізає на кільце. Тут у нього там три-чотири міліметри, тут один міліметр. Тобто на кільце зрізає повністю. Це на кільце не ріже. Тут ковадло посередині, ну він пеньочок буде лишати. А Wolf Garten ні, пеньочка не лишає. Ну, побачимо, як ріже пагонці винограду. Це Löwe двісті сім. Ріже без проблем. Wolf Garten теж ріже без проблем. Пагонці винограду. Ну, такий тоненький виноград. Löwe також. Так, переходимо на яблуньку. Діаметр яблуньки у нас буде <clears throat> спочатку. Так, у нас тут, ну, близько п'ятнадцяти міліметрів. Так, як це робить Löwe? Раз. Такі станкори. Два. Три. Чотири. П'ять. Так, такі станкори. Так, як це робить Wolf Garten? Раз. Такі станкори. Два. Три. Чотири. П'ять. Ну, по легкості різу майже однаково. Тобто, навіть боюсь сказати, що Вольф ріже легше. <laughs> Так, це у нас бузок, дуже тверда деревина, тут сімнадцять міліметрів. Як це робить <clears throat> двісті сім Löwe? А Löwe це робить отак от. Раз. Легше пішло. Ну, я не можу одною рукою зрізати за допомогою Löwe. Так, як це робить Вольф? Вольф це робить отак от. Одною рукою без проблем. Ну як, воно теж натужно, але легше, ніж Löwe, однозначно. Так, от ще для прикладу Löwe. Löwe взагалі без варіантів. Все, дякую за увагу.